Сумський клуб RGM Group СумДУ завершив сезон 2020-2021 чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги. Матчі фінального туру приймав Сумський палац студентського спорту СумДУ. Більше про них знає Олександр Качанов.
Фінальний тур чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги стартував учора матчем між сумським РЖМ Груп СумДУ та ужгородськими Карпатами. Перемогу у матчі з перевагою у 9 м'ячів 43-34 святкували ужгородці. У сьогоднішньому матчі сумчани пропустили першими, але у середині першого тайму саме вони вели у рахунку з перевагою у два м'ячі. Але на перерву у статусі лідера пішли Карпати 21-15. У підсумку фінальний свисток зафіксував їхню перемогу з перевагою у 16 очок 41-25.
Команда сьогодні більш була розслаблена після вчорашньої перемоги. Ну, думаю, ми і сьогодні, і вчора справилися зі своїми завданнями на ігру. Були, звісно, нюанси і в защиті, і в атаці, але, думаю, ми справилися всім.
Хлопці десь на втомі сьогодні, бо без цей тур грали без трьох основних гравців, так, які по захисту і по нападу. Але все ж таки молоді хлопці показали, що вони щось вміють, що вони чогось варті. І далі продовжуємо тренування, підготовку вже до універсіади.
Цим матчем РЖМ Груп СумДУ закрив сезон 2020-2021. У 20 іграх сумчани набрали 11 очок і нині посідають п'яте місце серед шести команд.